Друзі, вітаю на каналі і запрошую вас у наш перепелятник. У нас тут тепло, на дворі дуже холодно. Дорослих ми трошки прикрили, а малеча тут прямо під лампою. У них тут тепленько. Світло буде горіти ще десь до 9 чи до 10 години, а потім ми його вимкнемо, бо з таким світлом спати не можна. Треба буде ще почепити термометр тут. Ну, думаю, що тут набагато їм тепліше, ніж було до цього. А ще хороша новина, друзі. Оце я взяла два яйця, це після обіду. Вранці було 6. Наші перепілочки почали нестися. Залишився в нас один хлопчик і десь 10 чи 15 дівчаток. Ми плануємо залишити тільки дівчаток. Для того, щоб вони довше жили і неслися. Вже збирати на інкубацію ми з них не будемо. У них пройшло линька, ще там де-не-де пір'ячко ще є. Виросло нове пір'ячко, у всіх вони такі стали гарні, пухнасті. І дивлюся, вже і яйця такі набагато крупніші, ніж були. А вже ця малеча підросте, і будемо дивитися, хто з них хто. І тоді будемо бачити, що ми будемо залишати на розвод, що ми будемо, може, десь продавати, буде видно. Ми ще думали з приводу цих дорослих перепілок. Якщо кому потрібно буде, м'ясо ми не продаємо. А якщо комусь потрібно буде перепілочка, перепела, то ми їх продамо такими, як є. Хто захоче, буде тримати на яйце. Або якщо захоче, приготує, як захочуть. Тому що в нас он підростають, і нам цього поки вистачить, до весни з головою вистачить. Їх там багато. Підростуть, ми їх розділимо по клітках, щоб їм не було тісно. І на зиму, коли вже буде так холодно, плануємо перенести їх у курник до курей. Там також буде лампа горіти, щоб тепло було. Там будуть всі птахи наші. А оце приміщення ми плануємо козенят туди далі, вже на весну, щоб даром не обігрівати. Так що такі справи в нас. Тут все зачеплене, завішено. Ніхто сюди не заходить, ніяка не кицька. Нікого тут немає. І тепленько, це добре. На дворі сьогодні прохолодно. Ось це ввечері я випасала козичок, було 11 градусів. Вночі, минулої ночі було 2 градуси. Уже стає холодно. У мене світильника нема, то іду, веду вас темними дорогами. Це сарайчик, де козички, вже дехто заходить. Тут у нас курочки. Там у них теж лампа горить. Лампа горить у клітці з цесарками, цесарятами. І тут вигріваються на клітці курочки і на землі качечки, гусочки. Не знаю, як вони там поміщаються, але якось поміщаються. Зато всім тепло. Дуже рано стало темніти на дворі. Вигнала кіз сьогодні десь пів шостої. І бачу, вже десь через годинку почало темніти. А вони ще пастися хочуть. І вже до темна, до самого темна вони паслися. Я вже їх заганяла, заганяла, а вони все одно. Як ото є казочка про козу дерезу. Бігла через місточок, ухватила листочок, да? Ну, трошки напасли зеленого ввечері. Прийшли, я їм дала ще зерна, налила водички і ще дамо сухого їм щось, чи кукурудзи дамо, чи сіна трошки. Побачимо, що дамо їм. Що, дівчатка мої? Напаслися? Уже не мекайте? Да? О. Видніше так, да? Отак видніше. Барон водичку захотів. Я їм принесла свіжу водичку з цієї сторони, бо дощ як був, то тут весь двір замочив, туди зайти по болоті не дуже приємно. То добре, що цією стороною можна заходити.
Давати. Дам ще, як вип'ють. Ще ввечері ми маємо подоїти козичок. Доїться в нас Марта, Красавиця, Маруся і Касандра. Чотири козочки. І ми трошки видоюємо красавициних дочок. Олег їх видоює, щоб там не залишалось молочко. Ну, вже менше дають вони, вже зменшують вони удої. Всі разом дають десь приблизно 2 літри. Це всі разом, ці всі чотири, що доїться. Ну, так як у нас у Марти є козеня і в Красавиці, то вони випивають молочко. Одна дійка завжди випита, там що залишається в другій. Та й таке. Ну все, друзі. Дякую, що були сьогодні з нами. Бажаємо всім тихої мирної ночі. Наша Віка вже сьогодні поїхала. Будемо скучати, чекати, коли приїде. Ну, чекаємо Катю. Тепер уже Катя має приїхати. Може, разом із чоловіком, може, сама. Так що не дають нам скучати тут, навідуються. Козочки чекають, вже вони в нас ночують в сарайчику, бо на дворі вже прохолодно. Білка, ти вже така доросла стала, вже догнала маму. Анабелька пішла. До речі, Анабельку теж не мішало би доїти, але в неї нема що там видоювати, тому що мала майже все випиває. Та мала вже он догнала коз. Це п'ята козичка, яку можна було би доїти, але вона не має що нам дати. Випиває все малеча. На слідуючий рік вже не плануємо так багато залишати козенят, для того, щоб було молочко. Так що ось такі у нас справи. Залишайтесь на каналі. Хто заскучав за курочками, завтра покажу вам курочок, гусочок, качечок, що в нас є. Всім всього найкращого.